Доброго дня, мої любі діти! Запрошую всіх в нашу світлицю. Я пані Наталя, знавець української національної кухні. І своїм досвідом я поділюся з вами, мої друзі.
Наша Україна – велика держава. Кожен регіон має свої неповторні страви. І тому українська національна кухня різноманітна, смачна, щедра. В усі часи українці пов'язували свій добробут із смачною, ситною їжею. В Україні готували такі страви, як голубці, деруни, холодець, вареники з картоплею, капустою, вишнею, сирники, пампушки. За столом збиралась вся сім'я. Обід починався з молитви, якою освячувалася їжа. Традиційні страви української кухні внесені у списки найсмачніших у світі. Народна кухня – це така ж культурна спадщина, як мова, література, мистецтво. Це неоцінений здобуток, яким можна пишатися, який не слід забувати.
Малята, на наших зустрічах я познайомлю вас з такими традиційними українськими стравами, як галушки, козацький куліш, гарбуз з яблуками, затірка, червоний борщ, кутя та узвар, мамалига, вареники з вишнями, цибульники. Ми зустрічі нині присвятили знайомій змалку нашій країні, багатій, щедрій, смачній країні Україні. Мої друзі, я залюбки буду чекати вас на наших зустрічах на кухні у пані Наталі. Я бажаю вам смачного!